Я повертаю голову вверх. Дивлюсь, мені вже граната в лице падає. Мені прийшлося залишитись на позиції одному на 36 годин. Почув постріли за спиною. Думав, що це вже під нас заходять з тилу. В принципі, ця підготовка, яка там дається, вона рятує. Мене не хотіли брати. Типу, типу маленький. І втіхаря від всіх і з'їбався. Свій день народження я дізнався, що буде плануватися штурм. Можливо, там будуть. Возможно, там будет какая-то хуйня. Скид! Там все переебет. Сейчас на перегруппировку и назад. Пинки, Ярослав, развидник. Богдан, Тичер, уже развидник. Уже розвідника. Яким було до того? Ну, ми, якби були розвідка, але ну, ми таке там всього потроху. — До Харті півроку служив в тиловій частині, теж Нацгвардія. А ще раніше ну, в школі вчився. Років вам? 19. Змовляв, от, от, на що воно тобі треба. Кажу, мені це подобається, мені це треба. Перся, да й пішов, це все. Мене тічерем ще почали називати, коли мені було 20. Перша моя спеціалізація це вчитель молодших класів, вчитель інформатики та управління госструктурами. Це директор школи чи підприємства? Як ми познайомилися? Потрапили в одну двійку, і, в принципі, після цього весь час разом працювали. Є таке правило: 2 це один, один це нуль. Потрібно, щоб. Допомагати, якщо з ним щось станеться чи що, щоб була друга людина. То є страховка, якби. тому що ти на позиції не підеш ніколи один, завжди там на позиції мінімум дві людини. Перший мій вихід був 18 років. За 4 чи 5 днів до мого дня народження у нас якби водили старші розвідники на позиції, щоб ми походили, послухали це все, зрозуміло, як воно там взагалі відбувається. Нічого такого. У кічера цікавіше було. <риклад> У мене перший вікін був веселий, можна так сказати. Мені прийшлося залишитись на позиції одному на 36 годин, а їжа закінчилась. 36 годин не спав. Е, їв тільки сухе кофе і запивав там півлітра води. Мене було і на це розтягнув. Напарнику дали задачу, там потрібно було там в темряві дещо зробити, відвести когось. Я сказав, все нормально, я залишусь, мені непогано. Так, да, спати хотілось дико. Коли він потім прийшов, я говорю, все, я спати, виробився на вісім годин. Ну, така робота, а що робити? Свій день народження, я дізнався, що буде плануватися штурм. І весь день ми провели на полігоні, на стрільбах. Десант, землі! В багнюці. Але мені, мені сподобалось. Менія! Планували три тижні. Тобто ми літа, літали над підми в реальному часі, до нас приїжджали дрончики. Ми бачили це все, де їхні позиції, де все знаходиться. Ретельно це планували. Це було зроблено, щоб ми знали, як там місцевість виглядає, де що може бути. Щоб, якщо ми туди попадемо, щоб не в сліпу зону, якби, а щоб, ну, щоб ми бачили візуально, як воно йшло. Це не один день так робилось. Командири старших груп, командирів там відділень, всіх збирали. Ми їздили з усіма на планування. У спеціальні міста, де було там на підлозі макетиці, і розказував, хто звідки заходить, хто коли заходить, які там нюанси, це все ми би, відговорювали. Це декілька таких зустрічей було. Ну, я був у старшій групі, я туди їздив, я там наблюдав. Мені навіть хотілося там побувати. Магаз на 60 і подзвольник. Під'їжджаємо на точку вигрузку, э, скидимохпотябл і скоріш-коріш, знайдемо свій сахара і, сві і навалюємо, добре? Плюс, плюс. Бойовий дух в підрозділі, в принципі, був, був на висоті. А там хлопці кричали, а давайте зайдемо, розіб'ємо цю посадку. Роз ліс. Мабуть, я сьогодні буду. Відкривається, світло, міни лягають поряд, дрони. Пішли, пішли, пішли! пішли! Наша задача була вийти, знищити першу лінію піти, зайняти їх укриття і піти ще потім далі. Скид! Дрони жужжали, скиди хірячили, міномет хірячив, піли тікали. Ми з тічером висадились, пройшло 5 хвилин. Я повертаю голову вверх, дивлюсь, мені вже граната в вуця падає. Я швидко це побачив і 5 метрів вперед. Ривок впав, бабав. Впівішка нас залетіла, не взірвалася. Ми сиділи на позиції. Вона залетіла, впала десь. Пів, пів метра від нас не взірвалася. Нера, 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 пінки на зв'язку. Ми пішли до основної групи займати оборону вже з основної групи. Чую, що потрібна допомога побратиму моєму. Стрибнув до нього в яму, почав проводити огляд, почав його там панувати. Трохи посиділи, почекали. Приїхали лаки і все. В принципі, ми здриснули звідти. Він йшов перший, я йшов йшов другий. Тим... Сектор тримав, і позаду поранені. Ось йдуть і цинкуємо, цинкуємо. Пінки ми йдемо, йдемо, пінки фу, стояти всім. Пускали голову вниз, а ми по мінам йдемо. Міни, міни, міни. <клес> і пінки такі, ось сюди-сюди-сюди, провів нас через міни. Довели своїх трьохсотих до Івака і вже пішли до основної групи. У нас трохи контузило, але не так. Не критично. Час на перегруппіровку і назад. Приїхали на точку дислокації. Там декілька годин, якби відпочили, на, там, перекусити далі. Все, і сказали, що потрібно їхати ще раз тільки. Ну, потрібно, так потрібно. Возможно, там будуть піти. Можливо, там буде якась то хуй... Там все переїдеться. Ми вдвоєм йдемо в центр, щоб ми могли вас комунікувати, направляти. Под ноги обов'язково. бізнес. Можуть там на першій лінії когда мы будемо заходити все мира я чую, що над нами літає дрон чую скит через пару секунд вибух дивлюсь в рюкзак а в мене стовп вогня з нього у мене там було БК, павербанк. Уламки зайшли туди, пробили, пробили павер, він почав горіти. Я почав качатись на спині, кататись, скинув його з себе, викинув. Тічера трьохсотного. Я побратиму турнікет накладував і скид прилетів. Я то почув, скит, кричу, «Скид!». Лягаю ось так. Хує... Основні, осколки, мабуть, у дерево попало, а мені сюди, як херануло. Потім пінки молодець знайшов якусь ямку, куди ми піч, давай сюди, швидко би. Потім почув постріли за спиною. Думав, що це вже піде нас. Заходять в тилу. А це, це мій рюкзак, палав з бика, зі всякого хуя. Він тліти почав і далі потім горіти. Це був орієнтир для Івака. Да. Їдьте на велике вогнище. Я виповзав, щоб німівшими ногами. ну, то тобто нормально все. А він ще і хлопця витащив. Вже під'їжджав лак, ми на ходу його витягнули, закинули в лак і вже надавали допомогу. Турнікети йому понакидували. Страшно було потім, а там на адреналіні ти про це не думаєш. Ти думаєш, як вижити, як виконати задачу. Там зовсім не страшно. Я вже страх відчув, коли десь тиждень прийшов, коли вже я в больничці лежав, такі, блін, а я ж міг загинути. Тільки на другий день зрозумів, що там було. Ну, Радую те, що після поранення дали якийсь час також, там, а не так, що тільки виписали і тебе одразу кинули. Дали додому з'їздити, Вже почали виконувати задачі розвідки. Нам дали час адаптуватись. Були такі лайтові завдання. У нас як іде, там, там потрібно завтра на вихід декілька людей. Я там заходжу, питаю, у нас там зараз сім чоловік, у нас там три потрібно на вихід піти. Я заходжу, хто хоче на вихід. Одразу такий, я, я, я. У мене перший вихід на позиції, ми з чуваками спорили, хто, хто, хто піде. Бо... Треба було дві людини, у нас було троє. Ми тягнули сірники, хто, хто піде, бо всі хотіли. Я з дитинства хотів в армію піти, але мене не виходило, не виходило, не виходило. Я ж викладач, а викладачів не, строчку не, вони не служать. Я був звільнений від служби, якби броньований. І втіхаря від всіх і з'їхався. Почалась війна, мені було 16 років. Я сидів з Чернігою дві тижні в облозі. Мене, мене не хотіли брати. типу типу маленький. Кажуть, можемо взяти, але за умови, що ти поїдеш в академію навчатися. Ну, В академію Нацгвардії. Я кажу, добре. Прослужив там 5 місяців, вже прийшов час їхати в академію поступати. А я вже знав, що я буду переводитись в Харків. В мене вже висіла заявка на сайті. Я, я чекав наказу на перевод. Ну, от, Поїхав в академію, завалив там екзамени. Я, я хотів бойовий підрозділ, що там в академії 4 роки дурня валять. Трохи пилочив від командування свого. Через дві неділі перевівся до Хартії. Потрапив одразу ж на Хартійське БЗВП, яке мені сподобалось бо воно пристосоване до сучасних реалій. В принципі, ця підготовка, яка там дається, вона рятує. На штурмі воно собі, воно, воно, воно дало собі знати. Краще піти самому та вибрати нормальний підрозділ якийсь. Да, да, да. Аніж чекати, бігати від цього. Коли, коли йдеш по своєму бажанню, то більше шансів потрапити туди, куди ти хочеш. Постійно ти знаходишся зі своїми людьми. Можна поділитись зі, свої, зі своїм побратимом. Якщо тебе щось турбує, висловитись, поговорити. Якщо холодно, можна прислонитись. Ні. Та ладно, чого ти? Це теж те? те, те, без цього. Вона каміння, якщо холодно. Ну, шуткуємо, живемо, як сім'я, як брати, ось. Одна велика сім'я.